І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег. Я трошечки підправлю вебку, поки розмовляю. Ось так. Всім привіт, з вами <laughs> Олег. Продовжуємо грати в пекельного сусіда, чом би і ні. У нас залишається всього лише 3 рівня чи 4, ми поки що не знаємо, тому що оце от фінальне, воно закрите. Давайте-ка сусід за бортом. Ми знову пливемо, але пасажири, схоже, невтомні. Матуся далі скаржиться на шум, а сусід тим часом намагається переконатися в тому, що на кораблі безпечно. Але Вуді подбає про те, щоб сусід не почувався надто в безпеці. <laughs> Ну добре. Так, що у нас тут? Глянемо. А, ковбаса. Серйозно? Так. Є монетка. І ховаємося, уходимо звідси. Бо я так розумію, що вона зараз буде прямувати до себе. Блін. Так я щось і думав. А для чого він це робить? Робив, точніше. Щось незрозуміле. Ну добре, <laughs> йдемо назад. Подивимося, що тут взагалі є. Почекайте, я можу сюди сховатись? Серйозно? Так. Балон з повітрям. Ковбасу не можемо, ні? Ну добре. Не можемо, так не можемо. А з балон повітрям. Що ми взагалі можемо зробити тут? Щось я не зовсім розумію. На тобі. <laughs> Чуть не задушили його. Чекаю. У-у-у!
У! У! Собака. Капець. Я думав, що справлюсь. А що з тим, що я собаці дав? Я не зміг знайти. Давайте перезнімемо. Так, добре. Це беремо. Зараз все одразу візьмемо, що нам потрібно. Так, монетка. Звідси більше нічого не треба. Все. Ковбаса. Так. Ми і картину можемо взяти. А, перевернути. А, ми крючок взяли. Все, зрозумів. Добре, йдемо назад, ховаємося. Десь ми можемо ще сховатись? Схоже, що ні. Лише одне місце. Для схову. Ну, два, якщо считати ще з цією палубою. Так, беремо одразу балон. Крюк. Ні. Постійно лізе сюди, щоб пограти в капітана, але, гадаю, він добре підходить на роль капітана цього човна. Ми, типу, його потопимо чи що? Не розумію. Як завжди. Так. Балон сюди. М'ячик, ковбаса. Нічого ми використати не можемо. На жаль. Йому. Ну, взагалі, я розумію, для чого нам. А, вогнегасник. Все, зрозумів.
Так, сюди може? Ні. На всяк випадок ще один візьмемо. Так, добре, він пішов вже туди. Вогнегасник, мабуть, ми замість обладнання помістимо. Ну, тут вже ми не встигнемо, тому що вона вже досипає. У-у-у! <laughs> Щось ти дуже бистро прийшла сюди. Так. Є. <laughs> Просто ушов звідти і все. Так. А, ось це от. Розвели його трохи. <laughs> Так, вона там щось покричала. Видно, щоб тихо себе вели, тому що. Так. Добре, йдемо. На пилок узимку це можна здирати кригу з вікон машини. Ага. Може, сюди його? В натурі. Туалети одразу погнав. Так, добре. Непогано вийшло. Вона ще й поугарала над ним. Так, ну з напильником ми справились, в принципі. І що тут? <laughs> Ще й цього корабля вже нема.
Так, а що ми ще можемо зробити? Є. Так, ну нам не вистачає лише двох приколів. Однак я не знаю, що робити саме з напильником. От серйозно. Якось навіть не представляю, як його можна використати. Точніше, ще використати. Ми його, в принципі, використали. Блін. <laughs> Чо він там появився знов? Так. Де? Ну, головне, з цим я встиг. А, я зрозумів, ми візьмемо ще м'ячика. Точніше, чи що? Що це взагалі? Ага, таблетки для пісуара. Це. Поняв, прийняв. По суті, він... А, він же ще буде рибачити. Так, робимо ось так. Прийшлося втікати. Та дістала ти. Уходь звідси. Так, йому цей балон. А йому по приколу. Да, да.
<laughs> Ось собі і маєш. Так, і ще один. Почекай, ще щось? Я щось не догнав трошечки. Щось доробити надо. Почекайте, прямо у неї щось треба взяти? Жесть. Поки що не розуміть. Що ж тоді зробити? Такого цікавого надо. Ні, нічого. А, я матіті! Оп. Сховався. Це якийсь трендець. Вже маю це. Тут нічого більше нема. Блін, а щось. Що ж таке зробити надо? Може, оці от таблетки засунути всередину оцеї от штукенці? Ухожу. Я так і думав. Ну, я хоча б тут.
Блін, а що ж тоді? Це я, мабуть, буду <laughs> закінчувати з цим рівнем, тому що я реально не розумію, що й де як треба зробити. А в мене одне життя, і я не хочу все починати знову, з самого початку. Ну, в будь-якому випадку нам залишається всього лиш десятка, щоб набрати. Так, Віва Мексика. Поки матуся захоплюється биками та храмами, сусід випускає пар, йому захотілося руху, і він гойдається над кручами та стрибає зі скель. Але будьте обережні, якщо щось може піти не так, воно обов'язково піде. Зрозумів. Так, окей. О, тут попугай є. Так. Де ж сусід, до речі? Ось тут. І куди він піде? <laughs> Має дивний запах, здається, він постійно пердить, імовірно, розлад шлунку. Зрозуміло. Ой-ой-ой. Не туди пішов. Але тут монтировка є. Так. Ну, з цим я нічого не можу зробити. А з чим я можу ще щось зробити? А, разве що обрізати цю. Недостатньо гострий. Шкода. Ой-ой-ой. А, я... Руки-крюки, блін. Так, добре. Зламати це ми теж не можемо. Приймач монет. А що ж тоді ми можемо? Ага, він, значить, ходить сюди дивитися на статую.
Так. Червона краска. Ти мене дістала вже. Серйозно, оця тема <laughs> сильно таки роздратовує. Ну, йди. Що за проблема у нього? Оба. Нам три потрібно знайти, чи що? То вимкнеться механізм. Ясно. Добре, сховаємося поки. Так, ну ми червоний колір розмажемо по тій лавочці, де він спить. Це ми точно знаємо. Так, ну тут тікати немає куди. Тому просто сховаємось. То надо же, з обох сторін прийшли. Окей. Все ж таки одного рубіна вистачило. Так, що у нас тут? Ага, це значить теж не підійде. Так, а що ж тоді підійде, блін?
Так, це теж не те. Так що сусід буде мутити зараз? Ага, все ж таки вниз. Ну добре, ховаємося сюди. А, тут ще є качанчики, я бачу. Ще з качанами щось можна зробити. Я думав, я випадково <laughs> зараз піду звідти. Ти прикалуєшся з мене. Добре, на цьому ми, думаю, закінчимо. Я перепройду цей level. Так як мені ще один level, крім цього. Дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі. Всім па-па.